Всім привіт! Сьогодні хочу ознайомити вас із шахівницею. Шахівниця – це ігрове поле в шахах, шашках і деяких інших стратегічних настільних іграх. Щоб утворилася шахівниця, потрібні 64 шахові поля двох кольорів. Шахові поля дуже схожі на квадратики. В нашому випадку це чорний та білий. Зараз перед вами поле білих квадратиків. Їх 64. Щоб утворилася шахівниця, розфарбуємо половину полів квадратиків у чорний колір. Але обов'язково потрібно чергувати кольори. Запам'ятайте, правий нижній куточок завжди повинен бути білим. Тому фарбувати будемо наступний в чорний колір, потім ми пропускаємо, знову фарбуємо в чорний і так по порядку. Продовжуємо далі утворювати шахівницю, але будьте уважні, не повинно бути поруч два білих або два чорних шахових поля. Ось ми завершили нашу шахівницю. У ній тепер порівну чорних і білих шахових полів. А щоб переконатися, давайте порахуємо у першому рядочку чорні клітиночки, шахові поля. Вірно, їх 4, а білих? Так, їх теж 4. І так у кожному рядочку, бо ми з вами були уважні, вірно чергували чорні і білі шахові поля. Пропоную розглянути цю шахівницю і перевірити себе, чи вірно утворена ця шахівниця. Розгляньте уважно. Ну, звісно, ні. Ось ви знайшли зайве чорне шахове поле. Ну що ж, продовжуємо. Що ви можете сказати про цю шахівницю? Вірно, тут також зайве одне біле шахове поле. І ви його знайшли. А чи можемо ми використати ось цю шахівницю для гри?
Звичайно, ні, бо в неї відсутнє одне чорне шахове поле. Щоб грати в шахи, нам потрібна шахівниця. І не обов'язково тільки з білих і чорних полів. Шахові поля можуть бути двох інших кольорів. Але головне, щоб два однакових за кольором шахових поля не були поруч.